Всім привіт! Сьогодні в нас з вами новий день, в який, можливо, ми відправимось у невеличку подорож. Тому я, як і минулого разу, беру вас з собою. Ми зараз спустилися в центр села, бо ми у Славському. От, купили деякі <laughs> подаруночки для наших рідних. Вот. І зараз будемо їхати вже далі, бо все ж таки сьогодні у нас сталася чудова погода, і вірогідність того, що наша подорож вдасться, досить таки велика. Розповідаю, куди ми сьогодні збираємось. Ми сьогодні плануємо в ідеалі подивитись декілька міст. Перше на нашій дорозі буде Дрогобич. Краткий екскурс в історію. Що ми знаємо? Що місто Дрогобич було засноване наприкінці 11 століття. А з 15 століття воно розвивалося передусім як ярмарковий та соливарний центр. А також після, оскільки Дрогобич входив до складу Польщі на ті часи, після першого поділу Польщі він відійшов до імперії Габсбургів. І десь з 19 століття Дрогобич був одним з таких нафтових центрів Європи, на мій подив, бо я цього не знала. І також Дрогобич вважається там в якійсь мірі батьківщиною Франка, тому я думаю, нам буде що там подивитись, хоча, чесно кажучи, ми їдемо туди без якихось конкретних точок, що б хотіли відвідати. Просто пройтись містом, подивитись, що є цікавого. Ми, коротше, десь зупинились по дорозі, бо ми четвертий раз їздимо і бачимо, що тут є якийсь місточок, з якого, по ідеї, має відкриватись гарний краєвид. Він, звісно, і так гарний, дивіться. Але, типу, цікаво подивитись, що ж нас буде чекати там, тому це ми туди зараз і рушаємо. Я вже бачу, що думка нас не обманула. Зараз спускаємось, і я вам покажу цю неймовірну красу. Я не знаю, я за цю поїздку, чесно, <laughs> готова просто сидіти і втикати в краєвиди, бо це, ну, реально, це неможливо. Це неймовірно красиво, гарно і, що саме цікаво, дуже спокійно. Типу, тут відчувається це єднання з природою, спокій і якесь відновлення.
Ми нарешті доїхали до Дрогобича. Чесно, відчуття дуже дивні. Так нібито виглядає непогано. Буває цікава архітектура, типу старі будинки, але через те, що переважно перші поверхи зайняла комерція, то, відповідно, нормально оцінити архітектуру досить складно. От, але тим не менш, тихе містечко, тому якось отак. Зараз подивимось, що побачимо ще. Ми дійшли, я так розумію, до центральної площі, адже тут є ратуша. Що можна сказати, архітектурна задумка була цікава, але, як на мене, трошки не доведена до кінця. Але в цілому досить таки непогане місце, щоб пройтись. Окрім того, що Дрогобич має дуже дивну забудову, я казала, таку, що її складно розгледіти. Будинки красиві, але через те, що багато всяких вивісок, реклами, ну, типу, абсолютно різне, досить дивно це сприймається. Але тут є, я так розумію, собор просто неймовірної краси. Але видно, що місто будували таке з присмаком Польщі, я би сказала. Будиночки не характерні для України. Але це виглядає неймовірно красиво, але отак. Музей тюрма, але, на жаль, ми <laughs> в нього не підемо, бо вже нам час їхати. Але виглядає цікаво.
Чесно, незважаючи на те, що в центрі міста перші поверхи будинків займає переважно комерція, ну і це створює трошки такий дивний архітектурний дисонанс, в моїй уяві принаймні. Містечко виглядає цікаво, є що порозглядувати, є де пройтись, подивитись, але, типу, разок відвідати можна. Другим містом, куди ми збираємось сьогодні заїхати, це буде Трускавець. Курортне місто, яке славиться своїми водами, відпочинком для підтримання свого здоров'я. Тож ми так само їдемо туди без якоїсь конкретної цілі, просто подивитись, походити, що там є. Тому рухаємось далі. Що ж, заїхали ми в Трускавець, але ми проїхали просто через нього, бо ми так подивилися, що це дійсно курортне місце, куди люди приїжджають задля відновлення свого здоров'я, задля покращення свого здоров'я. Але нам, як людям, які приїхали чисто ознайомитись з містом, якби ми не побачили, де можна прогулятись, тому так, чисто через вікно автомобіля подивились і поїхали далі. Ось такий у нас сьогодні з вами вийшов влог. Відвідали два міста. Чесно, враження дуже такі якісь двозначні, типу, Дрогобич з одного боку мені сподобався, з іншого трошки сумно те, що дуже красива архітектура, але в більшості застроєна комерцією, я вже не знаю, в яке в сотий раз про це сьогодні кажу. От, але в цілому я рада, що я з'їздила, подивилась. Можливо, щось цікаве вам показала. От, тому кому сподобається, ставте серденько, пишіть коментар, буде дуже приємно. І буду думати, що показати вам ще. Всім дякую, всім пока!